Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Прості, вислухаймо святого Євангелія від Іоанна, святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Їх не пробачимо.
Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги.
Як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Будьмо уважні. Сказав: повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Засмучена родино, важко знайти слова якоїсь розради у такі хвилини. І окрім того, що бути поруч з вашим болем, поруч вас стояти, чути вас, молитися за вас також, щоб Господь Бог дав сили, забрав якісь такі думки: «Не хочу жити, хочу вмерти», то не від Бога думки.
То в мене такі думки.
То не від Бога думки.
Я знаю.
Хай Господь Бог забирає. А Матінка Божа, Пречиста Діва Марія, яка переживала подібну втрату, як ви, на своїх руках тримала знівечене тіло свого сина і ридала, І ми по нинішній день співаємо слова Ісуса Христа, які Він немов би промовляє до своєї матері в уяві: «Не ридай мене, мати». Вони і до вас сьогодні сказані: «Не ридай мене, мати». Бо каже Господь, що Він є тим хлібом життя, який дає вічність для тих, хто в нього вірить і його споживає. Сьогодні і наша молодь стає тим хлібом життя для нас. Її перемолюють жерна війни, щоб ми з вами мали можливість тут, на Україні, жити і сподіватися на те, що здається таким неможливим на перший погляд, по-людськи неможливим, на ту перемогу над ворогом, який в більше і в багато разів перевищує нас. Але так як тоді, на тій зустрічі з 5000 людей, Господь з такої малої кількості хліба і риби нагодував, аж 12 кошів повних лишилось, так і ми сподіваємося, що те, що можемо дати, даємо. Ця родина дала найцінніше, що мала, єдиного сина. Дала, щоби Господь Бог помножив і уможливив перемогу нашого війська. Бо ми не шукаємо чужого, ми не прагнемо чужого, ми боремося за своє. Блаженної пам'яті Іван Назарій народився в Моршині 7 липня 1989 року у сім'ї Ярослави і Оксани. Ходив в садочок, пізніше в Моршинську школу-ліцей, Лисовицьку школу-ліцей, відвідував гурток бальних і професійних танців, займався аеробікою, закінчив музичну школу по класу фортепіано. Після закінчення школи вступив у Львівський державний університет імені Івана Франка на економічний факультет. Паралельно навчався в Інституті туризму у Львові. Після закінчення університету працював на Моршинському заводі «Оскар». У 2012 році одружився з Сенишин Наталією. В шлюбі народилась улюблена і дорога донечка Анічка. У 2014 році брав активну участь на Майдані, відстоював незалежність України. 2 липня 2024 року пішов служити у Збройні Сили України. Захищав рідну землю у Донецькій області. 28 липня загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Олександроград Волновахівського району Донецької області. Був надзвичайно доброю, люблячою, турботливою дитиною. Мав дуже багато друзів, був вірним, порядним, чуйним товаришем, люблячим сином. Сьогодні Хоче попрощатися із своїми найріднішими. Із татом Ярославом, мамою Оксаною, дружиною Наталією, улюбленою донечкою кицею Анічкою, як він називав її, з хресною мамою Орисою, яка любила його понад усе, з її сім'єю, з братом Ігорем, Олегом, з хресною мамою Марією з сім'єю, з хресною Любов батьківського, материнського серця, чи все те, що у них зараз вирує, певно, це не озвучиш словами. Тому просимо Господа Бога, щоби скріпив вас у тій складній, трудній обставині, але подав свою силу, без якої
Ми їх не пробачимо. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Упокоївши його у
Шукаймо святого.
Що тучить за тобою, щоб постати на судилищі і дати отвіт за діла мої. Отож вас благаю, моліться за мене на майбутніх судилищах, про розрішення їх від своїх гнівного стражденного тіла. І
Яскраве світло.
До Христа приведімо зі Розлучаються, що ангелом покою.
Яскраве.
І невольному.
Що милостивий Господь Бог учинив душу його в раю, де всі.
Прощення гріхів його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Живими і мертвими обладає.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Всечесніші отці, шановна родина полеглого героя, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу! Нам, моршинцям, часто наші гості кажуть, що у нас немає війни. В таких випадках я запрошую їх подивитися в центрі міста на Алею Слави. Запрошую помолитися на цвинтарях наших сіл, селищ, містечок, зрештою поїхати на Личаківський цвинтар і подивитися на ту кількість державних стягів, які майоріють над новітніми героями України.
Війна триває. Триває, на жаль, не 3 роки і навіть не 10. З перервами вона триває століттями. Назарій Тимків, як і його побратими, герої-сучасники, зі зброєю в руках продовжили справу наших дідів в боротьбі з одвічним ворогом, з клятим сусідом, з агресором, який нищив і далі прагне нищити нашу державу, наш народ. Назар продовжив справу боротьби і віддав найдорожче своє життя за Україну. Від імені Моршинської міської територіальної громади я висловлюю щирі слова співчуття і низько схиляю голову перед батьками, сім'єю, рідними і близькими полеглого воїна. Вічна і славна пам'ять воїну-герою Назару Тимківу. Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Героям слава! А зараз я попрошу побратимів виконати церемонію вручення Державного стягу України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.